Як ви вважаєте, що зараз важливіше – вміти керувати автівкою чи стріляти зі зброї?
Стріляти з зброї. Тому що захищати потрібно свою країну.
Ну, і те, і те навички потрібно. <laughs> Ну, того, що треба їздити і треба і стріляти. На даний час у нас таке зараз время.
Напевно, керувати автівкою, стріляти зі зброї – це насилля в першу чергу.
Кому як. І автівкою керувати потрібно, а мужчини, да, вміти стріляти. Тому що треба гнати поганців звідси, з нашої землі.
І там відповідаєш за життя людини, і там відповідаєш за життя людини. Але якщо е, ти володієш зброєю, значить ти можеш впливати на чиєсь життя, можна сказати. Да, я думаю, що володіти зброєю.
Мені кажеться, вміти керувати автівкою.
Чому?
Завжди пригодиться.
Ну, мабуть, зі зброї. Ну, таке время у нас воєнне, військовий час такий. Ну, і автівкою теж непогано, треба суміщати одне з одним.
Зі зброєю. Ну, важно і то, і то. Я так согласна, того, що в даний час нам важно і щоб ми вміли стріляти зі зброї. І водити також.
Стрелять со зброї, наверное, учиться, да, это самое. А что сейчас у нас праздники, чи что? Война идет, это самое.
Я думаю, дівчата і жінки вже і то, і те вміють стовідсотково. Я не можу так сказати.
Важко сказати. Мабуть, і те, і інше дуже важливо. Ну, а як буде стріляти, якщо людина не, не володіє автівкою? Треба пересуватися, теж це дуже важливо.